Уявіть ситуацію, коли людина стоїть на роздоріжжі прийняття важкого або правильного рішення. Уявіть, як це – знати, що твої слова змінять життя людини назавжди. Зашкодити собі і зробити правильно, чи промовчати і нібито залишитися щасливою людиною. Сьогодні у нас просто неймовірна історія Лінди Фішман, в якій буде дуже несподіваний фінал. Всім привіт, мої дорогі! Ну що, пропоную ознайомитися особисто. Кому цікаво поспілкуватися саме зі мною, пропоную перейти за посиланням на мій особистий канал в дописі до відео. Там вже є декілька відео. Останнє про те, як я підтвердила диплом лікаря в Америці. Планую і надалі розказувати більше про себе, про свою роботу і життя в Америці. Кому цікаво, буду дуже рада знайомству. Дякую вам, що ви зі мною. Кожному. А хто новенький, раджу підписатися на канал, щоб не пропускати нові історії. А зараз повертаємося до сьогоднішньої. Linda Fishman народилася в 1948 році в штаті Коннектикут, Сполучені Штати Америки. Вона була наймолодшою донькою в сім'ї. А крім неї, там вже виховувалося декілька хлопчиків та дівчаток. Як то часто буває, наймолодших завжди залюблюють, приділяють більше уваги, навіть балують. Батькам Лінди хотілося того ж самого, адже донька народилася уже доволі пізно і мала б стати радістю і втіхою для всіх. Але тут все було інакше. Лінда була іншою. Ще з дитинства вона проявилася як дівчинка з дуже сильним характером. Причому не в поганому сенсі, ні, навпаки. Вона була дуже розумною, не по роках. Завжди приймала, здавалося б, невластиві її віку рішення. Вона завжди намагалася ставити перед собою найвищі цілі і досягати їх. В школі дівчині швидко ставало нудно і нецікаво, адже вона все схоплювала аж занадто прудко. Їй подобалися точні науки. Лінда часто залишалася після школи, щоб додатково позайматися з вчителями і пройти матеріал старших класів. Її мислення було абсолютно іншим, тому найчастіше їй цікаво було не зі своїми однолітками. Дівчина надавала перевагу спілкуванню зі своїми старшими братами та сестрами, і вже невдовзі всі вони приходили за порадою саме до Лінди, так само і її батьки. Тобто не вони казали, як має бути, а саме Лінда.
Всі знали, що дівчина завжди приймає виважені і правильні рішення. В сім'ї до цього звикли дуже швидко, і всі пророчили дівчині велике майбутнє. Так само по-дорослому вона й дивилася на створення сім'ї. Якщо дівчата її віку мріяли вийти заміж і завести сім'ю, то для Лінди це не було чимось першочерговим. Вона була сконцентрованою на своїй кар'єрі. І, здавалося, зовсім не спішила створити сімейне гніздечко. Закінчивши своє навчання, дівчина почала працювати головним судовим адміністратором у місті Гартфорд, штат Коннектикут. Вже там, у віці 30 років, вона познайомилася з чоловіком на ім'я Мілтон Фішман, від якого пізніше взяла своє прізвище. Чоловік був на 16 років старшим за Лінду і працював суддею. Тільки з ним жінка, яку всі знали через її сильний характер, ставала м'якою, ніби справжньою дівчинкою. Дітей в пари не було. Та Лінда завжди з радістю піклувалася про своїх племінників і племінниць. Вона так само брала на себе відповідальність за своїх батьків та братів із сестрами. Ну от є такі люди, до яких хочеться прислухатися, які досягли багато чого в житті, при цьому залишаючись людяними і добрими. Всі раділи за щастя Лінди. Та, на жаль, на неї чекав страшний удар. Лише через 8 років після весілля з Мілтоном останній помер від серцевого нападу. Лінда стала вдовою в 39 років і пообіцяла собі більше ніколи не виходити заміж. Здавалося, вперше в житті Лінда не знала, що їй робити. Вона була розбитою. Через декілька місяців після втрати жінка вирішила почати своє життя спочатку. Для цього вона звільнилася, продавши свій будинок, переїхала жити у штат Флорида, в місто Палм-Біч. Назву можна перекласти як «Пальмовий пляж». Поступово жінка знову повернулася до свого активного соціального життя. Вона знову почала відвідувати театри, ресторани, швидко завела нових друзів і, здавалося б, починала жити заново. Жінка продовжувала підтримувати зв'язок зі своїми рідними. Вона повністю взяла на себе відповідальність за своїх стареньких батьків. Кожен з її великої родини знав, що до Лінди можна прийти за допомогою, на неї дійсно можна покластися. Це була та людина, яка не шкодувала нічого свого для інших. Вона підтримувала людей, які залишилися в скрутному становищі. Часто опікувалася безхатьками, допомагаючи їм матеріально та їжею. Племінники і племінниці теж дуже любили жінку. Після смерті її чоловіка кожен намагався бути з нею ще ближчим, адже розуміли, як важко тітці Лінді зараз доводилося. 7 лютого 2003 року в 911 пролунав дзвінок. На іншому кінці телефону були сусіди Лінди. Вони повідомили, що будинок Лінди горить.
А що Лінда, скоріш за все, всередині. Першим на місце події після поліції прибув її племінник на ім'я Майкл Джемрок. Він теж кричав, схлипував і, здавалося, був не в собі. Він був впевненим, що його тітка знаходиться всередині, адже він лише нещодавно розмовляв з нею по телефону, і вона не планувала вже покидати будинок. Коли пожежники нарешті потушили будинок, вони змогли зайти всередину. Те, що на них чекало там, просто шокувало всіх. Будинок був дуже пошкодженим вогнем, та все ж на підлозі у вітальні вони побачили тіло Лінди. Поліцейські одразу зрозуміли, що це було вбивство, яке намагалися замаскувати пожежею. На тілі Лінди було дуже багато ран, вона стікла кров'ю. Також її тіло в декількох місцях було перев'язано мотузками, і також частини мотузки були поряд з нею на підлозі. Нігті Лінди частково були відірваними, руки пошкодженими, тому одразу було зрозумілим, що жінка захищалася, доки з неї знущалися. На шиї нещасної були сліди від задушення. Забігаючи наперед, скажу, що саме задушення стало причиною смерті жінки. Перед поліцейськими стало питання, хто і навіщо так жорстоко познущався з Лінди. Оглянувши залишки згорілого будинку, поліцейські зрозуміли, що все було схожим на невдалу спробу пограбування. Всі шафи та полички в будинку були випотрошеними. Найважче для поліцейських було навіть не те, що вони побачили у будинку, а те, що чекало на них попереду. Вони мали сповістити про смерть Лінди її близьких, яких в неї було чимало. Кожен з її рідних був у розпачі після почутого. Ніхто не міг збагнути, чому хтось міг бажати зла їх рідній людині, яка в свою чергу ніколи і нічого нікому не робила поганого. Навпаки, вона була головою величезної родини. Ніколи не задаючи лишніх питань, Лінда допомагала всім. Це стосувалося і порад, і матеріального. Лінда давала своїм близьким необхідні суми, навіть не запитуючи, навіщо вони їм. Лише нагадувала про те, що якщо щось, може, треба поговорити, чи якась порада, чи інша допомога, вона завжди є в їхньому житті і завжди допоможе. Хто ж міг бажати зла Лінді Фішман? Найчастіше у випадку вбивства підозра падає на рідних жертви. Так і тут. Слідчі вирішили один за одним допитувати рідних Лінди. Тут роботи було чимало, адже рідних та близьких у Лінди було ну дуже багато. Можливо, саме хтось із них, не дивлячись на доброту жінки, вирішив позбавити її життя. Поліцейські переглянули заповіт жертви. Можливо, мотив був прихованим саме там. Та, на жаль, це ні на крок не приблизило справу до розкриття. Якийсь час поліцейські навіть думали, що, можливо, всі її близькі були в змові і всі разом позбавили жінку життя. Та ця теорія розбилася практично одразу.
Кожному було очевидно, як сильно рідні переживали втрату Лінди. Слідчі перевірили телефон жінки. Від телефонного оператора вони отримали виписку останніх дзвінків жінки за останні декілька місяців. І тут відкрилася несподівана правда. Лінда мала декількох молодих коханців. Вона знайомилася з ними в барах чи в ресторанах, з одним познайомилася на дорозі. Вона просто відкрила вікно свого автомобіля і прокричала іншому: «Відкривай! Ти красунчик, давай знайомитися», щось на кшталт такого. Здавалося, що і їм жінка допомагала матеріально, а це вже мотив. Кожен з її молодих коханців став тепер підозрюваним. Так само і при допиті одного з племінників Лінди, пам'ятаєте, який першим прибув на місце події, Майкла Джемрока, слідчі помітили дещо підозріле. Ще одразу після того, як він дізнався, що його тітки більше немає живої, він почав питати, чи всі її прикраси вдома. Чоловік почав нервово перелічувати всі коштовності своєї тітки і турбуватися, чи вдалося їх знайти. Це здавалося поліцейським, дуже дивним. Дійсно, хто буде хвилюватися за коштовності в хвилину, коли дізнається про смерть близької людини? При допиті Майкла слідчим здалося також підозрілим те, як сильно він плаче. Чоловік навзрид розказував, яким близьким він був зі своєю тіткою Ліндою. Він навіть сказав, що останнім часом був набагато ближчим з нею, ніж зі своєю рідною матір'ю, сестрою Лінди. В той час хлопець полюбляв гучну, важку музику, книги про вбивство, часто одягався в усе чорне, що лише більше посилювало підозри слідчих. Залишалося лише знайти докази. Та чи так легко це буде зробити? Друзі вбитої також підтверджували, що останнім часом Майкл став аж занадто близьким зі своєю тіткою. Він майже щодня приїжджав до неї, вони часто ходили кудись на сніданки і постійно зідзвонювалися. І зовсім скоро слідчі дізналися, що він був винен своїй тітці більше 40 тисяч доларів. Мотив тут був очевидним. Слідчі почали готувати справу до суду. Звичайно, Майкл продовжував наполягати на своїй невинуватості, та для слідчих все здавалося очевидним. Вони продовжували опитувати та й інших підозрюваних, а саме молодих коханців жінки, та все одно головним підозрюваним був саме Майкл. На той час в нього вже було декілька приводів в поліцію – забійки, водіння в нетверезому стані та інші подібні речі. Хлопець працював радіокоментатором спортивних змагань в себе в місті. Його там добре знали. Та слава була у нього не за його досягнення, а за його образ життя. Він був ще тим бабієм, який, окрім жінок, полюбляв ще вечірки, міцні напої та розкішне життя. Лінда намагалася змінити хлопця і показати йому інші сторони життя. Вона любила його як власного сина. Здавалося б, її спроби останнім часом були успішними. Але ж тут таке вбивство, в якому підозрюють її улюбленого племінника.
Коли патологоанатоми встановили час смерті Лінди, то саме тоді Майкл знаходився в місцевому барі, приблизно в 15 хвилинах їзди від будинку тітки. Там його бачили різні люди і підтверджували його алібі. Та все ж слідчі розуміли, що хлопець міг непомітно зникнути хвилин так на 40, щоб скоїти злочин і покинути місце подій, відвівши від себе всі підозри. Можливо, він спеціально таким чином створював собі алібі, знайомлячись в ту ніч в клубі з різними дівчатами. Та Майкл продовжував наполягати на своїй невинуватості. Він навіть сам попросив у детективів провести йому тест на детекторі брехні. Вони погодилися, та чоловік провалив його. Ні в кого не залишалося сумнівів у винуватості Майкла, та все ж слідчі продовжували свою роботу. При огляді місця злочину, будинку Лінди, вони помітили в раковині брудний посуд, на плиті стояла брудна пательня, а на столі була тарілка з недоїденими млинцями. Також вигляд Лінди вказував на те, що у будинку був хтось, кого вона знає, тому що жінка була у своїй шовковій блакитній піжамі, якій пізніше її знайдуть слідчі. Дуже багато речей зникло з будинку, наприклад, колекція рідкісних картин Лінди, її прикраси та деякий дизайнерський одяг. Все це не вдалося знайти у будинку жінки, а це означало, що, скоріше за все, всі ці коштовності поцупив вбивця. Через декілька днів після вбивства поліцейські мали іншу зачіпку в справі. Знайшовся автомобіль Лінди, який вважався зниклим. Він був знайденим в іншому кінці міста, біля станції метро. Це здалося поліцейським дуже дивним. Як міг Майкл встигнути відвести автомобіль туди і повернутися до будинку тітки? Адже від вбивства до прибуття поліції пройшло дуже мало часу, приблизно півгодини. А на те, щоб залишити автомобіль там, де його знайшли, йому знадобилося б не одна година. Слідчі продовжували роботу. В їх полі зору було ще як мінімум 4 підозрюваних, які були коханцями Лінди. В різні часові проміжки після смерті чоловіка вона зустрічалася з ними. Найчастіше вони були молодшими за неї. Один з підозрюваних був аж на 18 років молодшим за Лінду. Їх всіх поєднувало лише одне – вони тягнули з жінки гроші. Здавалося, що Лінда зустрічалася саме з тим, кому від неї були потрібні матеріальні блага. Як потім сказала сестра вбитої, її тягнуло до тих, хто потребував її допомоги. Жінці подобалося відчувати себе потрібною, навіть якщо лише в грошовому плані. А ще у декількох підозрюваних було кримінальне минуле. Одного навіть підозрювали у вбивстві колишньої, а іншого – в домашньому насильстві.
Та все ж кожного з них вдалося виправдати. У них у всіх було алібі. Здавалося, справа так і закінчиться ув'язненням Майкла. Та майже через 5 місяців після вбивства все змінилося. В поліцейський відділок надійшов анонімний лист. Лише через 4 роки стане відомим, що його написала дівчина на ім'я Жизель. Тоді вона писала про свого хлопця, який був батьком її дитини. Дівчина писала, що у вечір вбивства Лінди в її коханого з'явилося багато коштовностей, а в їх домі пізніше з'явилися картини, які жінка бачила по телевізору як предмети розкоші, що зникли з будинку вбитої. Хлопця звали Фред Крецмер. Йому було 27 років, зріст 176 см, вага 68 кг. Він мав декілька татуювань на тілі. 2 черепи на лівій нозі, череп на лівій руці, клоун на правій руці. З дитинства хлопець був проблемним. Його сім'я не опікувалася ним. Батьки були залежними від речовин, тому хлопець практично ріс на вулиці. Він часто крав і йшов на інші різні злочини. Щасливий білет в його житті трапився, коли він познайомився з Ліндою та став її коханцем. Вони познайомилися в готелі «Маріот», де Фред працював прибиральником, а Лінда зупинилася як гість. Жінка не шкодувала грошей на свого нещасного молодого коханця. Єдине, чого вона хотіла, так це домогтися того, щоб Фред перестав вживати речовини, від яких він вже давно мав залежність. Жінка щиро бажала допомогти йому. Неодноразово вона пропонувала йому пройти лікувальний курс або поїхати десь на відпочинок та змінити своє життя. До знайомства з Ліндою хлопець вже провів у в'язниці 7 місяців. Варто зазначити, що його життя могло б скластися зовсім по-іншому. Спочатку він вступив до морського училища і навіть почав уже виходити в рейси на море. Та в перерві між рейсами його було затримано за водіння в нетверезому стані. Звичайно, за таке його було виключено з навчального закладу, і саме тоді життя хлопця знову пішло не тією стежкою. Пізніше поліцейські дійсно знайдуть викрадені речі з будинку вбитої у гаражі Фреда. А виявляється, вбивство можна було б відкрити ще раніше, адже Фред, не соромлячись, хвалився своїми здобутками зі своїм найкращим другом. Він запросив його до себе в гараж, показував йому крадені картини, коштовності, але не казав, звідки їх взяв. На жаль, його друг в той час не дивився телевізор і не слідкував за справою Лінди, тому не знав, що саме ці картини були викрадені з її будинку. Фред відмовлявся зізнаватися у скоєному. До суду готувалося дві справи. Одна, де звинуваченим був Фред, в домі якого було знайдено аж занадто багато доказів.
А друга справа була проти племінника Лінди, Майкла, який мав мотив і легкий доступ до будинку Лінди. До речі, двері будинку пошкоджено не було. Це означало, що Лінда сама впустила свого вбивцю всередину. Першим суд мав відбутися над Фредом. На той час пройшло вже 4 роки від моменту вбивства Лінди. Ніхто з двох підозрюваних за ці 4 роки не зізнався у скоєному. Сім'я Лінди розуміла, що скоріше за все племінника жінки Майкла буде засуджено. Жоден з них не вірив у його винуватість, адже знали про його ставлення до своєї тітки. І тут в суді над Фредом сталося несподіване. Не дивлячись на те, що до того він постійно заперечував свою причетність до справи, в якийсь момент він піднявся і сказав, що хоче сам зізнатися у вбивстві. Так, саме він вбив Лінду тієї ночі. Потім він повернувся до рідних померлої і тихо вибачився. Той момент був справжньою радістю для близьких Лінди, адже винного буде покарано, а їхній близький Майкл залишиться на свободі. Такі емоції відчував і сам Майкл, який був дуже близьким до того, щоб сісти у в'язницю. Потім все стало на свої місця. Фред дійсно розказав все, що відбулося тієї ночі. А провалений тест на поліграфі Майклом лише доводить те, що йому не можна довіряти. Пізніше довели, що він провалив той тест лише через те, що сильно хвилювався, і через те, що випив забагато в ніч напередодні. Він не мав нічого спільного з вбивством своєї тітки. Дівчина, яка написала листа до поліції, дуже довго, як я вже казала, залишалася анонімною. Лише ближче до суду вона вирішила зізнатися і давати свідчення проти свого колишнього коханого. Для неї це рішення було неабияк важким. Вона розуміла, що втрачає батька своєї дитини і свого коханого, якого, з її слів, вона дійсно дуже сильно любила. І їй здавалося, що він може змінитися. Та все ж жінка зробила правильний вибір, не надіючись на те, що зміни стануться. Ось така сьогодні історія. Я, шукаючи деталі до неї, була дійсно впевнена, що винний саме Майкл. Але поворот став для мене дуже неочікуваним. Дуже шкода мені Лінду. Ось так жила жінка, яка просто хотіла бути щасливою. Допомагала всім, вміла працювати та заробляти. А потім в її житті з'явилася невдячна людина, яка просто користувалася всім, якій постійно було мало. Страшно. Ця історія особисто мене вчить тому, що не треба сподіватися, що хтось зміниться. Не треба вірити, що ми можемо змінити людину, навіть якщо це найближче і найкоханіше. Зло має бути покараним. Люди не змінюються, доки самі того не захочуть. Не хочеться вірити, що добро породжує зло. Та часом і таке буває. Бережіть себе. Бажаю кожному з нас вміти розбиратися в людях. Дякую, що були зі мною. Почуємося.